А от поліцейські Кам'янського звертаються до батьків із закликом дбати про безпеку дітей, не залишати їх без нагляду, нагадувати правила безпеки в побуті, звертати увагу на правила дорожнього руху та дії під час повітряної тривоги, а також розповідати про небезпеку з використанням петард та феєрверків. Це лише невелика частина важливих моментів, на яких акцентувала увагу інспекторка сектору ювенальної превенції Кам'янського районного управління поліції Дарина Довгопола. Про основні поради батькам до свята детальніше розповість поліцейська у своєму зверненні.
На новорічні свята багатьом хочеться розслабитися, але не забувайте про відповідальне батьківство та намагайтесь не залишати дітей без нагляду. Завжди цікавтесь дозвіллям ваших дітей та будьте уважні до їхньої поведінки, наголошують поліцейські.
Якщо доводиться залишити дитину саму вдома, обов'язково їй нагадайте про правила поведінки у побуті, а також залиште телефонні номери людей, до яких вони можуть звернутися у разі небезпеки. Приберіть з видимих місць, які доступні для дітей, колючі, ріжучі предмети, а також сірники.
Інспекторка зауважила, перед прогулянкою нагадайте дітям про правила дорожнього руху.
Подбайте про те, щоб на верхньому одязі ваших дітей були світловідбивні елементи. Це допоможе їм бути видимими у темряві для водіїв, а також у випадках обмеженої видимості.
За словами Дарини Довгополої, важливо роз'яснити дітям, що категорично забороняється ходити на водоймах, які вкриті кригою.
Тонка крига – це дуже небезпечно для життя та здоров'я дітей. Також обов'язково нагадайте своїм діткам про те, як потрібно себе поводити під час сигналу повітряної тривоги, а також алгоритм дій у разі виявлення небезпечних чи вибухових предметів.
А ще Дарина закликає звернути увагу на питання, дуже актуальне у військовий час.
І обов'язково потурбуйтеся про те, щоб ваші діти не користувалися феєрверками, петардами та іншими піротехнічними виробами.
І найголовніше, дорослим не варто забувати, що найкращим способом навчання дітей правилам безпеки є власний приклад. Родина – найбільша цінність, а час, проведений з найріднішими – незабутній.